Чим дихає зараз ринок Івано-Франківщини?
Івано-Франківську житлова нерухомість добре забудовується, є попит на вторинку, на новобудови.
Якщо говорити про довоєнний час і після війни, наскільки у відсотковому відношенні йде зростання попиту і пропозицій?
До війни у нас попит був орієнтовно 70%, а зараз 100%. Зараз цікавіше будувати, тому що якщо ми візьмемо за квадратний метр $500 до воєнних, ми зараз продаємо по 900, по 850, по 1000, залежить яка локація.
Люди купляють квартири для себе, для проживання, чи все ж таки інвестиційний попит?
Якщо ми говоримо за старт будівництва 2200 за квадрат, тоді ми закінчуємо будівництво, ну, в планах є 3200, ну там вже десь є діапазон там 800-900 доларів є з квадратного метра.
А яка вартість прогнозується, яка взагалі прогнозована дохідність? Друзі, вітаю! У сьогоднішньому відео будемо говорити про ринок нерухомості Івано-Франківської області. Для цього я запросив експерта, це Степан Лаврів. Він є експертом житлової нерухомості, а також засновником компанії EffectBud Development і EffectBud Карпати. Він поділиться власними думками та даними з приводу того, наскільки змінився портрет інвестора, хто купує для себе, хто купує для того, щоб інвестувати і отримати спекулятивний дохід, наскільки взагалі розвивається ринок нерухомості, а також поділиться унікальним проектом, який дасть можливість повернутися кожному з нас в своє босоноге дитинство. Тож, буде цікаво, заварити собі щось смачненького. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Поїхали. Степане, вітаю.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, ви ж забудовник Івано-Франківську і спеціалізуєтеся, власне, на житловій нерухомості, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, чим дихає зараз ринок Івано-Франківщини? Тому що до західних регіонів, західних областей, мається на увазі України, досить висока зацікавленість з боку покупців, з боку інвесторів, особливо там Львів, Чернівці, але от про Івано-Франківськ ми мало взагалі говорили, тому було б цікаво почути вашу саме експертну думку з цього приводу.
Івано-Франківську житлова нерухомість добре забудовується, є попит на вторинку, на новобудови на етапі котловану, початку будівництва. Попит є, будівництво рухається, все добре.
А якщо говорити про довоєнний час і після війни, наскільки у відсотковому відношенні йде зростання попиту і пропозицій?
До війни у нас попит був орієнтовно 70%, а зараз 100%. Зараз цікавіше будувати, тому що якщо ми візьмемо за квадратний метр $500 до воєнних, ми зараз продаємо по 900, по 850, по 1000, залежить яка локація.
А з чим пов'язаний такий стрибок? Ну, наскільки я розумію, що взагалі зараз проблема з житловою нерухомістю, мало хто вкладає. Ну, я говорю про Київ, так, там ясно, що Івано-Франківськ, Львів, там окрема історія. За рахунок чого цей був стрибок з 800 до 1000, на вашу думку?
Тут більше купляли як інвестори на перепродажу або під оренду, вже коли збудується дане житло. Вже коли купляли по 500, по 600, це були місяць після повномасштабного вторгнення. Після того почали зрости ціни, і ми за цим слідкували, бо також було будівництво квартирного будинку, і ми орієнтувалися у ринку. Якщо зараз на даний час взяти на сьогоднішній день, тоді квадратний метр у нас продається за $900 в середньому за тисячу. Це новобудова.
Окей. А чи є зараз якісь проблеми взагалі в девелоперів? Тому що, знову ж таки, я роблю відсилку до Києва, ну бо Київ, він був локомотивом будь-якої нерухомості, особливо житлової. І багато девелоперів мають великі проблеми як з ліквідністю, як з етапами будівництва самих будинків, так і з робочою силою. Як у вас з цим?
У нас також є моменти, такі як з робочою силою, тому що багато пішло хлопців служити, і відповідно десь ми це технічно трошки удосконалили. Обновили техніку, подача бетону, наприклад, технічно вже здійснюється, так як до того більше працювали люди. І залучаємо більше людей, так як перетягуємо на свою сторону, піднімаючи зарплату і кращі умови.
Окей. А як конкуренти з цим? Теж, мабуть, перетягують на себе ковдру?
Десь хтось, може, закінчив об'єкт, і, відповідно, вже так як хлопці не мають такої, ну, роботи, відповідно, вже десь їх трошки, знаєте, почекайте тиждень, зараз почнемо інший об'єкт. В цей час люди не хочуть чекати, тому що є запит від мене, наприклад, ходіть на роботу. І так переходять. Відповідно, вже тиждень-два почекали, перейшли на іншу роботу, вже ніхто не хоче на попередню повернутися.
Скажіть, а зараз який більше перекос йде? Люди купляють квартири для себе, для проживання, чи все ж таки інвестиційний попит? Чому питаю? Тому що колись був Івано-Франківськ, ну, правда, ще до війни, там років 4 тому, і я бачив, що багато новобудов, які вже збудовані, введені в експлуатацію, але при цьому в вікнах темно. Тобто вони точно розпродані, але там нікого немає, тому що багато хто виїжджає на заробітки, вони приїжджають, інвестують в нерухомість, тому що не знають, куди інші інструменти вкладати гроші, але по факту там не живуть. Наскільки це зараз ситуація змінилась?
Інвестора і далі заходять, купляють по 2-3 квартири на етапі котловану. Це є так як інвестиція, а потім в подальшому продають. Але як практика показує, спочатку продає будівельна компанія свої квартири, які залишились, а тоді вже продають інвестора. Тому що кожен рахує, якщо він зайшов там $700 на етапі котловану, він зразу продасть за 1000, наприклад, уже після виходу. І в цьому десь є такий момент. Далі багато купляють, щоб вкласти кошти. Розуміють, що Купляють там за 50 тисяч доларів, а воно все ж таки зростає. І хтось з бізнесу витягнув гроші, хтось з-за кордону, з заробітків переливає сюди кошти. І десь такий момент.
Добро, а чи не вважаєте ви, що десь років через 2-3 буде оцей відток інвестиційного попиту на ринку Івано-Франківщини, і люди повернуться в великі міста, наприклад, ну, той же ж Київ, там Дніпро, Харків на відбудову, і Івано-Франківськ не буде такий популярний, як зараз?
Я думаю, що хтось і повернеться, але багато і залишиться. Тому що багато вже перетягнули і бізнеса свої до нас на Івано-Франківщину. Відповідно, вже і працівників своїх також вони сюди вже забрали. Десь, якщо вони вже працюють комфортно, і я бачу, що вони розвиваються, і розвиваються, що вже нормально. Тому що я спілкуюсь там з деякими виробниками, то вони збільшують тут вже обсяг. Так як спочатку вони тримались на плаву, щоб заплатити зарплату, обслужити техніку, вони зараз вже йдуть у розвиток.
Угу.
Вже старішу техніку продають, а новішу купляють. Це з бетонним заводом я спілкувався, який переїхав з Харкова, ну, біля Івано-Франківська.
У Львові, якщо знаєте, є багато насправді приміських котеджних містечок, які дуже активно користуються популярністю, так само під здачу в оренду. У вас яка бізнес-модель? Ви все-таки продаєте як спекулятивний дохід, чи у вас є можливість мати свою керуючу компанію і здавати також в оренду ці котеджні містечка?
В основному купляють або на перепродажу інвестора, або вже кінцеві, які будуть у них жити і живуть. Все рівно,
Ну, тобто варіанту, щоб здати, купити і ви займалися орендою, такого у вас немає.
ні, такого немає.
Зрозумів. А я знаю, що ви ще є засновником компанії EffectBud Карпати і активно розвиваєте напрямок в Карпатах. Поясніть, будь ласка, чому ви туди пішли, чому закінчили, ну, не закінчили, а чому ваш фокус перевівся на саме карпатську нерухомість?
Карпатська нерухомість є досить привабливою інвестиційною для інвесторів з України. Тому що на етапі початку будівництва одна ціна, і після початку будівництва і там мурування, наприклад, стін і закінчених об'єктів є зовсім інші ціни. Якщо ми говоримо за старт будівництва 2200 за квадрат, тоді ми закінчуємо будівництво, ну, в планах є 3200, ну там вже десь є діапазон там 800-900 доларів є з квадратного метра. І це є під управляючу компанію ribas, Це є інвестор стає власником після введення експлуатації будинку, житлового будинку. Він після оплати 70% вартості він стає власником земельної ділянки. І він фактично після цього він дивиться, чи йому продати його, чи йому здати і отримувати пасивний дохід.
Угу. Ні, а моє питання було, власне, чому саме Карпати? Чому ви вирішили все-таки зайти туди? Тому що, наскільки я знаю по гравцях на ринку карпатської нерухомості, насправді дуже велика конкуренція зараз. Це прям такий бум, да? І чи не буде такого, що коли там через пару років, коли там ви збудуєте, коли ваші конкуренти збудують, про Буковель я взагалі мовчу, там цінник там від 6 тисяч доларів і вище. Чи не буде потім такого розчарування у інвесторів, коли вони зрозуміють, що нема стільки туристичного попиту, нема стільки бажаючих, власне, інвестувати в карпатську нерухомість?
Ми тут взяли трошки інший підхід. Будівництво в селі Микуличин, заїзд біля центральної дороги, не треба підніматись високо в гори. Ставимо акцент на сучасне село. Це є сімейний відпочинок. Приїхати, відпочити, покататись на квадроциклах, піднятися в гори, при потребі поїхати в Буковель, 20 хвилин до Буковелю, або прогулятись просто по набережній біля річки Прут.
Я, до речі, бачив вашу презентацію, і у вас є така концепція, як сільська місцевість, сільські будиночки. Розкажіть більше про концепцію. Чому, власне, село? Тому що я виріс, все моє босоноге дитинство було в селі. Я дуже розумію, якби для себе цю концепцію, але коли живучи зараз в Києві, так, то мені здається, що ми стаємо більш урбаністичними. Та чому люди, власне, мають вибирати жити в селі?
Дивіться, у нас сама назва «Павза» це асоціюється з тим, щоб приїхати після робочого тижня, місяця і відпочити, зупинитись тут, відпочити, прогулятись біля річки, піти у ліс. У нас на території передбачена теплиця для вирощування овочів, фруктів. Також у нас ділянка без хвойних дерев. Це будуть фруктові дерева. І такі дерева будуть висаджені, які під цей клімат підходять. Це і так, наприклад, черешня там у червні достигає, там слива там у серпні, ранні яблука у там вересні. І так, щоб постійно до осіннього періоду у нас були, як кажуть, свої власні фрукти. І якщо приїдуть батьки з дітками, щоб розказали, от так ми колись жили, так у нас було в селі, просто це вже в сучасному стилі це село.
Угу.
Розпалити вогонь, біля вогню побігати, жарити там шашлики.
Кабана заколоти.
Так. І там ще є сусіднє вирощування осертів риб, які можна зловити ту рибку і зажарити. Там є ще у проєкті сусіди будуть, тримають тварин, і хтось хоче побачити корову, козу там, ну, можна піти і подивитись. Це реально вживу побачити.
Ну, насправді так. Я колись був в зоопарку з моїм сином, і коли він ходив, дивився, побачив живу капібару і прям впізнав її на малюнку і каже: "О, тато, дивись, це капібара". То всі, хто були поруч, почули, вони прям були здивовані, що дитина маленька, там в 3 роки знає таку назву. Хоча насправді, дійсно, ми відриваємося від нашого коріння і багато що ми бачимо, лише споглядаємо з екранів на моніторах наших, а ми якби, ну, далеко від природи.
Ну так.
З цим так. А на якій стадії зараз будівництво?
На даний час залито 19 фундаментів і розпочали вже мурування стін 4 котеджів. Це є
А скільки взагалі, а скільки планується котеджів?
дві черги, це є 80 котеджів, але ми спочатку розпочали першої черги. Перша черга — це є 40 котеджів, ресторан, басейн відкритий для дорослих, це холодний і теплий для дитячий.
В першій черзі 40 котеджів, а в другій скільки має бути?
Так. Теж 40.
Теж 40. А скільки ви вже продали котеджів?
10.
10. А хто ваша аудиторія, нагадайте?
Аудиторія Харків, фермери, Чернігів автотранспортне підприємство має, київляни є. Є мої знайомі, які за кордоном працюють, і є знайомі, які з Івано-Франківська.
Ну, насправді велика аудиторія і різношорстна. Тобто це не те, що там якісь конкретна ніша окрема, та людей, яка хоче таки мати будиночки.
Ні, це з цілої України, і є знайомі.
Добро, давайте поговоримо тепер про цифри, тому що по локації, по концепції мені не особисто зрозуміло. Якщо глядачам щось ні, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Я думаю, що Степан залюбки поділиться своєю інформацією, своїми думками з приводу, ну, точніше, дасть відповіді на ваші запитання, от, бо вони так можуть бути. По цифрах, яка вартість ночі прогнозується, яка взагалі прогнозована дохідність, можливо, у вас є гарантована дохідність для інвестора?
Прогнозована дохідність 16% від Рібаса, виведено вже. Щоб зайти в цей проект, на даний час 2500 за квадратний метр. Будинки є від 40 до 110 квадратів, в основному 40, 60, 80, тільки є 3 котеджі двохповерхові на більшу квадратуру. При купівлі котеджа перший внесок 30% і розтермінування до кінця введення експлуатації – це третій квартал 2025 року.
Угу. А скажіть, будь ласка, а будиночки під єОселю підходять чи ні?
Вони не підходять під єОселю, тому що треба їх ввести в експлуатацію. Якщо вводяться вони в експлуатацію, тоді ми вже під єОселю вони підійдуть. Фактично вони підійдуть, тому що вони будуються по цільовому призначенню житловий будинок. Не комерційне приміщення, а житло. І відповідно десь ми це врахували, тому що ми на території першої черги запроєктували котельню на дровах і на палетах. І в кожному будинку буде стояти кондиціонер на догрів. Ну, якщо зимою буде комусь некомфортно, відповідно може включити і ну, збільшити температуру в будинку. А також літом на охолодження. І для збереження також враховано підключення світла 5 кВт до кожного будинку з тарифом день-ніч для дешевше, щоб було дешевше.
А 5 кВт не замало для будинку?
Він буде суто цих 5 кВт на користування, тому що котельня буде незалежна.
А, ну тоді там, тоді ок.
І будинки 40 квадратів, це на одну спальню, наприклад, там буде стояти електрочайник і кондиціонер.
Ну, бойлера там якби не буде, бо я розумію, там чайник включив, фен включив і все, і там все випалюється.
Бойлер буде, але бойлер там не буде великий, тому що основне буде з котельні.
Добро, а які гарантії для інвестора?
Гарантії для інвестора, якщо перший внесок оплачує 30%, ми укладаємо попередній договір купівлі-продажу. Я є власником земельної ділянки, тепер вже поділено під земельні ділянки під кожний котедж. Ми укладаємо договір, перший внесок оплачуємо, ми це фіксуємо, будівництво ведеться і так поетапно оплачується. Термін здачі у нас третій квартал 2025 року, ми ввели експлуатацію, є право власності. Спочатку була оформлена земельна ділянка, є право власності, є повний розрахунок. Якщо не дооплачують, тоді просто не реєструється право власності.
Право власності на що? На землю чи на будинок?
Спочатку, якщо ми 70% вже виплатив інвестор, значить реєструється право власності на земельну ділянку. Якщо 100% оплатив, тоді реєструється право власності на будинок.
Тобто в комплексі я буду власником як землі, так і самого будинку.
Так, і буде цей будинок мати присвоєну поштову адресу, що якщо стоїть питання, можна до нього приписати, зареєструвати.
Ага. І виходить так, що оскільки ви працюєте з ribas, правильно, то я ще маю підписати як інвестор з вами договір з управлінською компанією.
Так. Так.
Тобто я не можу, наприклад, самостійно займатися, зареєструватися там на Airbnb чи Booking і здавати його в оренду.
Так, у нас підписаний з ribas меморандум на 10 років на управління комплексом. Що отримує інвестор? Отримує будинок всередині з ремонтом, з меблями, повністю облаштований, Разом із посудою. Позовні благоустрій зроблено і підключено до мереж водопостачання та водовідведення.
Давайте поговоримо про негативні сценарії. Наприклад, мені потрібні гроші, я хочу вийти з цього проекту. Який у вас порядок виходу?
У нас є порядок виходу, це є переуступка, вже якщо вже ми продаємо, тому що в нас є власний відділ продажу. І займається і Рібас Інвест, є відділ продажу, і в нас є власний відділ продажу. Значить, ми його продаємо і робимо трьохсторонній договір відступлення прав і оплачується 1,5%.
Ну, мені гроші не повертаються моментально. Тобто ви повертаєте гроші тільки тоді, коли вже будинок проданий.
Так.
А на протязі якого строку?
Місяць-два, скільки буде продаватися. Ми його запускаємо в продаж, ми його відкриваємо в продаж.
Ну, це не,
Він є в продажі.
ну, достатньо непогано.
І на той час, яка ціна у нас буде продажна, буде на той час 2800, наприклад, коли купляє по 2500, я на даний час вже по 2800, значить ми його продаємо по 2800.
Ну, я почув насправді для себе ключові цифри, я почув порядок входу, порядок виходу, яка прогнозована дохідність. До речі, вона 16% – це достатньо високий відсоток, тому що ми записували з Артуром безпосередньо відео, де він казав, що треба орієнтуватися, ну, правда, він говорив про Буковель, що там, якщо орієнтуватися, то на 10% для того, щоб інвестор був повністю задоволений, тому що там ті цифри, які малюють 18, 20, ну і більше, ну ясно, що це нереальні показники і їх ніхто не досягне. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якийсь бонус для наших глядачів? Знижка, розтермінування, можливо, якісь подарунки?
Подарунок, приїжджають, можуть безплатно в готелі Карпати Рібас відпочити на період укладення угоди і 3% знижки від купівлі будинку.
Клас, клас. Мені здається, що це прям правильний підхід до клієнтоорієнтованості, і мені це до вподоби. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте про концепцію село, наскільки ви б хотіли повернутися в своє босоноге дитинство, прожити там декілька тижнів, а ще й на цьому можна ж якби і заробити. Пишіть в коментарях, тому що ми думаємо, що ми з Степаном будемо там відслідковувати ваші думки, бо це цікаво, це корисно не тільки для вас, для нас, але як керуюча компанія і Рібас, їм теж важлива ваша думка, щоб зрозуміти, де можна, де є оцей люфт, дорога для того, щоб покращити умови як інвестиційної привабливості, так і проживання ваших гостей вже у вашому будинку, у вашому котеджі. Нагадаю, що з вами був Володимир Копоть, канал Monitor Estate інвестицій про дохідну нерухомість, і Степан Лаврів, засновник компанії EffectBud Development та EffectBud Карпати. До побачення.
Побачимо.